Привіт, парні! Хочете знати, чим я займався тут 2 тижні часу? Якщо це все розказувати вам, то я думав, що це буде, певно, що трошки задовго. Коротше говоря, ви будете спати. То я думаю, не буду я цього всього процесу затягувати. Вмощуйтесь позручніше, беріть якусь кавку і приємного перегляду. Погнали! Це таке, знаєш, в Львові є така ціла вулиця, Старе місто. І тут те саме місто виходить.
Let's go. Yo.
Ще тільки тут гарно, да? А от його і от його портить трошки вид.
Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. 'Cause that's what it takes.
А що таке?
Ні, давай не закидати.
А що він хотів закидати вже, да?
Я все засипати, оте, що там як заливатися тоді. Там ще її хватить, давай засипати.
Ну. Да. Знаєте, воно збоку, знаєте, що нагадує? <laughs> Сюди став, бери худобу чи що? Як то тут худобу маємо ставити.
Те саме казав.
Правда? Кошару?
То я, Ваня, тобі
Ну, бики якісь <laughs> чи корови,
Я казав, тут воно ще й високе, ще й жирафи є.
<laughs> чи жирафи, да.
Жирафові якраз добре, що ту кормушку зробити.
<laughs> Ну, прийшлось ту трубу одрізати. Одна тут була. І вийшло, у нас двері мали бути тут. Получилось тут. Ну, якось так сталося. Бо треба, щоб було місце на сушку. І тут зразу складати корм. Вже тут місця трошки більше. Зараз буде сюди сушка.
На одну шиферину хватить.
Заказав ще пластикові окна сюди. Думаю, ну вже як робити, то робити. Ну, і на металоломі таких труб накупляв. Буду ще одну тему мутити, поки є ще чоловік ще є, то ще щось зробимо.
Ти кажи підписчикам, що то ми зробили сходи на кришу вилазити.
Да, <laughs> сходи на кришу вилазити.
Зверху будемо прорізати шифер і дирку, і тудою закидати макуху і зерно.
<laughs> Да. Через верх, да?
Так.
Що? Що там робиш? Що, мамі допомагаєш? А тут парні труби вару. О, вже видно, да, що вару труби. Тут буде, з тих труб буде ще одні стойки, ще одні балки крокви і ще одне буде накриття. Ну, блін, в мене така, знаєте, це є привичка дурнувата трохи. Як не роблю, то не роблю нічого. Ну вже як роблю, починаю строїти, то вже не можу настроїтися ніяк. А ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що тут таке буде. Тут буде по ці дві по 3,5, а цих дві по 3. Там одна трошечки крива є, вон квадратна, але нічого на тягу не впливає, бо там буде бетонуватися. То якби так. І, ну що, йдемо вам покажу кормоцеха, так. Але всього не покажу. Не покажу чого, тому що є одна тімаха, так, яку ми зараз з Саньком випробовуємо. І маємо вам розказати за неї, думаю, що в другому відео. Тімаха дуже крута. Дуже крута, зараз покажу, яка саме. Бачите, сушка в нас стоїть в цій стороні. А вже в цій стороні стоїть інша сушка, ми її випробовуємо. І я думаю, що буде класно, будете приємно вражені. Хоча дехто може сказати, що там такого крутого, класного, але нам воно дуже треба було. Цілий тиждень тут робили, цілий тиждень там робили, ту бруківку вкладали. Далі що там ми ще там, цілий тиждень штукатурили. Коротше, кожна робота в нас займає тиждень. На сьогоднішній день ми отут будемо будувати в стороні трошки одне приміщення. І колега у мене Чоловічок працює там, утепляє зараз холодильника. Займаємося. Поки є робота тут, робимо тут. Нема роботи, то робимо там холодильника. Ну, коротше говоря, маневруємо то сюди, то туди, щоб постійно не стояти без роботи, постійно щось робити. Ну, трошки є шпари. А чого шпари такі?
Ну то заб'ється, а тут того куска я не хотів його викидати, думаю, якраз підходив, то я його так примірно.
Ага. Я поняв. А, я поняв, чого. Я поняв. То заб'ється, то може так само пінопластом туди запхати, а, кусочками.
Ну, можна, чого ж не можна, звісно.
Правда? Запхати і за цим сіткою затягнути.
<clears throat> То вже як буде тього. Ну, то ж є, он дивись скільки ж.
Ну. Тут же ж їх сила. Тих кусочків.
Я оце отут того, але вже не хотів вже замахатися, сьогодні ладно.
Твоїх. І все.
Я от його ще хочу, дивись, от його осталося.
Що? Ну.
Ще вирізати і сюди. Чуть-чуть підрізати на тіво.
Чуєш, а я ж купив ту двойку, там вона в Добробуті.
Ну.
Тройку. Що його, дати назад чи що?
Ну от во ще є.
Що? Ту сторону ще?
Тут, а тут, виходить, того вили грубо.
Ну. Ну то я ж кажу, то я тройку купив.
Чуть-чуть грубше. Да, а от сюди вона тут не штукатурено, да.
Якраз, да? Я поняв.
А сюди вона йде наверх.
Ну то там короче, то що виходить, я тільки тройку на цього. А ти знаєш, що два листка осталося?
А що, бо ти ще низ ще там.
Двері! Ще ж двері будуть забиватися.
А двері теж будуть пінопласт?
Да, ну а як же ж? Думаю, як же ж так получилось?
Ага.
Ну.
Ну, а ми считали з дверима, да?
Да, я ж з дверима все посчитав.
Я думав, що без дверей.
Я ж думаю, ну як так? Ну не може бути, щоб я просчитався, ну Вась.
Та я сам в шокі.
Ти чо?
Я сам в шокі.
Хе.
Я думаю, ніхера собі, я думав, що не хватить, а тут ще два лишніх.
Ну.
<laughs>
Ні. Тут вже тепло, правда?
Та там вже взагалі можна спати.
Сашко. Ні?
Я от маю завтра ставити ліжко сюди.
Сюди, да?
Да.
І кондиціонера.
Яке ліжко. Ти завтра вари борщ і вже борщ можеш заносити.
<laughs> Будеш жити тут, ні? Чи ні? Кажи.
Не буду казати.
<laughs> Дивись. Як я придумав. Іди сюди ось. Якщо ми його ото шпаклянунем, да, сіткою.
Ну.
Де сітка, кстати?
Там.
Там.
Там. Пошпаклюємо так. Ну, типу там писали, що ґрунтовкою, краскою, да.
Ну.
І потім ґрунтовкою.
А нашу краску лиш?
Ну, краскою покрасити, дивися. Добре було б його так, бляхою зашити. Вообще бомба. Ну, зашивають так всі холодильники, поняв? Чи цинкованою, чи алюмінієвою, так?
Ну,
А я знаю, що думаю, як ти дивишся. Якщо ми зараз вальцанем шпаклянем, да?
ну.
Почистим, щоб воно чисте було.
Ти хоч, ну,
Красанем білим, раз, може другий.
ти хоч кажи, чим шпаклянем, бо подумаєш, що ти будеш сніжкою шпаклювати. Ну, я маю в виду шпакльовкою.
Ні, це...
<laughs> Клею.
Ні, це як воно називається? Клеєм, да. Шпаклянем, так. Потім Краскою білою.
Ну.
Білою, щоб було гарно, біло видно, то ж чорною не поціло тут.
А та краска не буде влияти, що ти тут будеш м'ясо хранити?
На м'ясо? Ні.
Ні.
Білою, так. А холодильнику не біло? Як ти холодильника купляєш, він не білий всередині?
Так, так там пластмаса, воно що ж, крашена хіба?
Не влияє на м'ясо, на кобасу? Ну то що? Красим білим, а тоді знаєш, що? Не ґрунтовкою, а лаком. Тим, що, знаєш, хати лакують.
Не знаю, ти посоветуйся з кимось це таке.
Я думаю, що то буде бомба. Що буде добре?
Я думаю, да.
Все в житті буває перший раз, да?
Ні, ну я таку більш-менш тяму маю, але <laughs> ну, ще не робив таке.
Але так, щоб, правда, професійно так не робив вже ніколи, правда?
Ні.
Бачиш, у батька навчився штукатурити, мене навчився сітку класти.
Ну,
Правда? І пінопласт.
перегородки мурувати, юрки.
Да. А підеш до Сашка, да? То навчися плитку класти.
Якого Сашка?
Цього, цього.
Я плитку кладу.
Цього Санька, да, Сань?
Я плитку клав в себе вдома і клав сусіда там недалеко.
Ну. Ну.
Плитку я вже мав діло не раз, але заробляти я на ній
Не заробляв.
і не пробую.
Я понял. Все, підписуємося на канал, лайкоси, коментароси і чекаємо слідуючих крутих, крутезних відео. Всім пока.